Вітаю всіх на Рівненському авторинку. Сьогодні продовжу тему кросоверів. Я в пошуку кросовера в районі 11 тисяч доларів. Прицінююсь, дивлюся, що продається. Побачимо, що на Рівненському авторинку продається в таку ціну. Ну що ж, гарного перегляду. Надіюсь, відео буде корисне для всіх. Невеличка ремарочка. Хочу наголосити, що продаю свій автомобіль Mazda 2006 рік. Я єдиний власник був в Україні. Автомобіль 2.0 газ бензин. Ціна 5200. Є, звісно, косметичні недоліки, але в цілому автомобіль надійний, хороший. По всіх нюансах розповім, можете телефонувати. Автомобіль семимісний, непогана ще зимова гума стоїть. Зиму ще можна від'їздити, як мінімум. Всі агрегати, в принципі, в машині працюють, по ржавчині все покажу, по днищу. Так, в цілому, дистанційно, щоб ви знали, ще не сильно прогресує ржавчина, тому що Mazda славляться своєю низькою корозостійкістю. Можемо заїхати на яму, самі подивитися. Можливо, якось її окреме відео зроблю, що по ржавчині, як лізуть рижики. В принципі, я її обробляв. Заїжджав перед минулою зимою, обробляв днище. Можете побачити, якось в мене ніби відео є на каналі, коли я це робив. Ну так, Mazda 2006 рік, 2.0 газ бензин, ціна 5200, Рівне, звертайтеся. Перед нами Peugeot 4007, 2.2 дизельок, 7900, повний привід, є номер телефону. Трішки не наш бюджет, тому що, повторюся, кросовери сьогодні дивлюся в районі 10-11 тисяч, але в тематику кросоверів підійде. Думаю, буде цікаво, які ціни на авторинку, які автомобілі привозять. Автомобіль у нас на механічній коробці, шкіряним салоном. В принципі, нічого такого особливого. Автомобіль місткий, користується популярністю. Ось задній ряд сидінь зніму. Honda CR-V, 2002 рік, 2.0 газ бензин, коробка автоматична, 6300, можливий обмін, є номер телефону. Цікавий автомобіль, повнопривідний. Дивіться, яка пліточка прикольна.
Цікавий такий салончик в Honda. Маємо навіть люк. Всі чотири склопідйомника, механічне регулювання. Повторюсь, це автомат у нас. Задній ряд сидінь. Цікавий такий велюр колишній. Видно, що автомобіль вже багато чого побачив в своєму житті, але також вартий своєї уваги. BMW X5, 3.0 дизельок, 243 тисячі пробігу, свіжопригнаний з Швейцарії, 16 850 доларів. Як вам така ракета? Навіть відчинена. Подивимося на цей преміум. Ай, пахне BMW. Як вам такий апаратик? Мені подобається. Ну ще ж одна беха, потрібно 100% відзняти. X5, 271 тисяча пробігу, 13 рік, 15 200. 3.0 дизельок. Рівненько працює. Обійдемо. Заглянемо всередину. Десь був продавець. Шкіряний, бачимо, такий темний салончик. Нічого, якщо я знімаю? Пацанський автомобіль, будь ласка, є тут номер телефону, я відзнімав попередньо. Телефонуйте, запитуйте. Hyundai Tucson. Глянемо його ціну: 7800, 2.0 бензин, без підкрасів, 2008 рік. Не мій варіант, потрібен мені автомобіль на автоматичній коробці і свіжіший, але для сьогоднішнього відео, тематика сьогодні кросоверів, до речі, цілком підходить. Kia Sportage, 2014 рік, є номер телефону, на жаль, нема ціни. А яка ціна? Що? Без ціни, нехай телефонують, каже продавець. Є безключовий доступ на автоматичній коробці автомобільчик.
Який то рік?
Кінець 14.
Кінець 14-го. А який двигун?
2.0, повний привод, камера, парктроніки, вебасто.
2.0 це що тут? Дизель?
Да.
Угу. Ось такий. Вебаста ви кажете даже, да? Цікаво.
Камера заднього виду, панорама. Підігрів руля. На всьому фарші.
На всьому фарша. То яка та комплектація? CRDI. Ну, з панорамою, з підігрівом керма. Тобто в непоганій комплектації даний автомобіль. То все-таки ціна яка? Зрозумів. Дивіться, в якому гарному стані Hyundai Santa Fe, повний привід, 2.2 дизельок на автоматичній коробці, безключовий доступ, шкіряний салон, автомат, мультикермо. За ціну автомобіля зараз дізнаюся, який то рік. А яка ціна, хлопці? Скільки? 13 500? А який рік? 2010 рік, 13 500. Hyundai Santa Fe. Так, Renault Koleos 12600, 12 рік, 2.0 дизельок, повний привід, номер телефону. Надіюсь, попав в об'єктив. Бачимо передні парктроніки, лінзована оптика, панорамний дах, датчики світла дощу. Непогана зимня гума на автомобілі. Є фаркоп, ззаді парктроніки, безключовий доступ на всіх дверцятах. І, на жаль, зачинений автомобіль, шкіра, двохзонний клімат-контроль. Подобаються мені ці колеоси, що у них от завжди багаті комплектації. І, в принципі, як вам автомобіль? Напишіть в коментах. Не хотів проходити мимо Тігуана 2019 року, 2.0 дизель, 21 950 його ціна. І, звісно, автомобіль є на автоматичній коробці передач. Можемо роздивитися. Надіюсь, він відчинений, а ні.
Вже такі гострі лінії в Тігуана, змінилася його зовнішність. І піду далі дивитися. Хтось називає її бегемотиком, але ось передок Kia Sportage мені досить сильно подобається. Дуже так високо у неї передня оптика. Додає агресивності автомобілю. 2.0 автомат, 20 рік, дизельок, 19 900 ціна. А ну загляну, як то вона всередині. Надіюсь, відкрита. О. Подобається, коли автівки відчинені. Можна заглянути, пощупати. Знову ж таки, не наш бюджет. Але для цікавості подивитись, як виглядає Kia Sportage всередині. Щось тут трішки подряпинки на задньому сидінні, але це дрібниці. Заглянемо, який багажник у Sportage. Є присутня шторка. Mazda CX-5. Уже якби на наш час ніби її застарілий цей дизайн. В принципі, автомобіль 2010 року. Ціна його 8300, 2.2 дизельок, 225 тисяч пробігу має. В принципі, цей автомобіль має дуже гарні відгуки на рахунок і кузова, і в принципі всього остального, тобто вдала ця модель. На рахунок бензинового його двигуна знаю, що в нього чималкий розхід, і то на рахунок бензинового, так, тут у нас 2,2 дизельок. На жаль, про цей двигун нічого не скажу я корисного, не буду вигадувати. А на рахунок бензинового знаю, що розхід просто великий цієї автівки, а так по кузову і далі по остальних агрегатах цей автомобіль в свої часи був дуже досить непоганим. Ну і зараз на свою ціну, на свої роки він також є непоганим. Mazda CX-5. А ось і старший брат попередній CX-5. В свіжіших вже роках вона йде.
Знову ж таки, цей 2.2 дизельок новішої генерації. 15 850 ціна, 16 рік. Автоматична коробка передач. І всередині вже зовсім інша автівка. І по дизайну, і по всьому остальному. Детальніше дивитися автівки, приїжджайте на Рівненський авторинок. Ми зараз на автомайданчику авто з Європи. Сьогодні субота. Людей досить багато, як на диво. Ходять, роздивляються. Ще одна Mazda CX-5. Ну, мені подобається вона. В принципі, майже в наш бюджет мій. Я шукаю автівку за 11 тисяч доларів. До 12 мене, мабуть, максимально. А тут вона 12 800. 12 рік, 2.2 дизельок. І на автоматичній коробці. Безключовий доступ. Маємо трішки дефект такий невеличкий. І відразу бачимо тріщина в зеркалі заднього виду. Ось такий шкіряний салон. Моцний. 12 рік. Шкіра. Так. Вибачаю, що не коментую, роздивляйтеся. Сам цікавлюся, тому що і для себе автомобіль шукаю. Задню губу потрібно замінювати. Уже лінзована оптика, передні парктроніки. І рухаємося далі. Ще одна Mazda CX-5, 2.2 дизель, 9900, 12 рік. Знову ж таки механіка, повний привід, ось такий світлий шкіряний салон. Детальніше не буду зупинятися, йду краще більше цін, більше автівок відзніму. Ну куди ж без Lexus? Дуже часто кажуть, що обминають такі автівки, не знімаю. Не буду минати. GX 470, 2006 рік, 4,7 газ бензин на автоматичній коробці. Ціна його 12 950 доларів.
Ось так Lexus виглядає всередині. Шкода, що автомобіль зачинений. Хотілося б пощупати, помацати. Ну, не цього разу, не сьогодні. Перед нами стоять дві Q5. Не буду на них затримуватися, просто ціну відзніму. 2016 рік, 2.0 бензин, автомат, 19 200. З таким прикольним спереду вже бампером. В принципі, гарненько автомобіль виглядає. І ось в чорному кольорі також Q5 класно виглядає. Фактично 16 тисяч. Також 2.0 бензин, 15 рік, повний привід. От такий би автомобіль за 11, да? До 12 тисяч купити. А так, на жаль, він коштує цілих 16. О, відкритий. Во, це я розумію. Такий автомобіль хочеться купувати. Не знаю, но Audi своєю якістю завжди заманюють. Хочеться і комплектація, звісно, що була хороша. Всього хочеться. Дуже багато чого хочеться за 11 тисяч. Ну, не знаю, може, є варіант пригнати автомобіль і відремонтувати, і він вийде ось такий хоча б до 12 тисяч. Я би ризикнув би, але це такі роздуми вслух. Панорамний дах, така шкіра світлого відтінку. Ладно, не буду зупинятися, щоб прихильники Nissan Qashqai не ображалися, не омину цього Qashqaiчика. 10 500, 11 рік, 1,5 дизельок, механічна коробка. Я шукаю автоматичну коробку, але кому підходить механіка, як варіант, ось такий Nissan Qashqai. Зараз на годиннику 11:42. Авторинок всередині Рівного фактично пустий. Дуже сумно. Бачите ту картинку? Завжди я пам'ятаю. Прийдеш, просто цілі ряди автомобілів. А перед нами джип Patriot за 11 тисяч, 15 рік, 2.0 газ бензин, автоматична коробка передач.
Гарненько виглядає Патріот, нічого не скажеш. Доглянутий автомобіль. Ну, так, Q5. Дивимося ціну, 16 рік, 16 950, 2.0. Бензин, преміум плюс, комплектація. Брат-близнюк попередньої Q5, 15 рік, 16 800, 2.0 бензин. Пробіг 200 тисяч. Комплектація S-Line. Відкрився автомобіль. Заглянемо. Ну, вміють німці робити автівки, нічого не скажеш. Hyundai Santa Fe. Дивимося ціну. 2.2 дизель. 13 рік. 215 чи 219 тисяч пробігу. Ось так от заглянемо. Як корейці вміють робити автівки, бачимо перфорацію. Тобто є навіть обдув сидінь, допомога при спуску, мультикермо, підігрів передніх сидінь, ось така мультимедіа. Ну, не буду вдаватися, але подобається мені в цих новіших автомобілях різні такі плюшки. Ззаді парктроніки, камера заднього виду, непогана зимня гума і таке інше. Ще ось цю iX35, Швейцарія, 152 тисячі пробігу. 14350, 2.0 дизельок, 12 рік. Не наш бюджет. iX35. Поцікавився ціною Nissan Rogue на авторинку. 2,5 бензин, 13 800 його ціна, 18 рік. Варіатор у нас вони всі. Так, у нас у ньому є варіатор, ставиться газ на цей автомобіль. Якщо самостійно приганять автомобіль з Америки, я думаю, в бюджет до 12 тисяч можна вкластися, але потрібно, по-перше, виграти автомобіль на аукціоні. По-друге, це відкрили чи закрили? Не, закрили. А ось тут ми вже можемо роздивитися автівку.
Пощупати і так далі. Бачите, така гарна гума зимня ще. Nissan Rogue. Такий був рівненський авторинок. Тематика кросовери. Всім дякую за увагу. Якщо щось цікавить, конкретно якісь автомобілі, якусь тематику, можете сміливо підказувати. Відгукнуся на ваші запити. Можете підказати якусь тематику, чи седани дизельні цікавлять, чи автомобілі на автоматі, суто, яку рубрику відзняти, що зараз актуально. Там автомобілі за 7-8 тисяч доларів на автоматі, можливо. Зараз дуже багато людей шукають автівки хороші, саме на автоматичній коробці, ну, мені так здається. Отже, долю наступних відео трошки даю в ваші руки. Пишіть, постараюся прислухатися і відзняти те, чим цікавляться люди. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Гарненький колір Кашкай з таким відтінком фіолетового. Він не повністю чорний, не знаю, чи на камері видно. 10750, 1,5 TDI дизельок. І він на механіці у нас.